Нептра є відмінним вибором для лікування зовнішнього отиту як препарат першої лінії. Причиною цього є, по-перше, його дієвість та зручність використання. Це єдиний препарат на ринку для лікування зовнішнього отиту, який діє лише за одне застосування. Всі інші доступні нам продукти вимагають багаторазового застосування протягом певного періоду часу, щоб бути ефективними. Крім одноразового застосування, препарат Нептра фактично охоплює від сімдесяти до дев'яноста відсотків типів інфекцій, які спостерігаються в загальній практиці щодня. Переважна більшість випадків отиту викликані Staphylococcus pseudintermedius та Malassezia pachydermatis. І згідно зі складом діючих речовин, Нептра підходить для їх лікування. Флуорфенікол, як антибіотик вузького спектру дії, є нішевим засобом, що використовується спеціально для лікування отиту у домашніх тварин. Тербінафін дієвий проти Malassezia pachydermatis і є дуже ефективним місцевим протигрибковим засобом. А також мометазон – найпотужніший місцевий стероїд, що ідеально підходить для лікування місцевого запалення, свербежу та дискомфорту, який ми спостерігаємо у наших пацієнтів. Ще одна причина, чому Нептра настільки чудовий як препарат першої лінії, полягає в тому, що він фактично доставляє правильний об'єм ліків у вушний канал. Отже, у нас є комбінація препарату, який застосовується одноразово і забезпечує повний контроль і впевненість з боку ветеринара, адже власнику не потрібно нічого робити. А також є діючі речовини, які лікують те, що ми спостерігаємо у сімдесяти-дев'яноста відсотках випадків щоденно. А також маємо доставку правильного об'єму ліків у вушний канал.